Вітаю всіх! І з вами сьогодні практикуючий логопед Юлія Храмова, а також викладач логопедії у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. І сьогодні я хочу з вами поговорити, точніше зробити логорозбір артикуляційних вправ, де найчастіше при їх виконанні бувають помилки. Спочатку я розберу вправи статичні, це буде п'ять статичних вправ, а потім перейдемо до динамічних вправ, це буде шість динамічних вправ. Ми починаємо робити артикуляційну гімнастику, завжди вправляє дитину з статичних вправ. І ось зараз поговоримо про вправи, такі як віконце, парканчик, лопатка, голочка та вітрило. Звичайно ж, я даю найтакі частіші назви, назви можуть бути трошечки інші, але ж суть залишається та сама. Починаємо з вами з вправи віконце. І, до речі, для цієї вправи вже повинна бути відпрацьована посмішка. Ну, я гадаю, що ну, які тут можуть бути помилки. Посмішка повинна бути з відкритими зубами. Посмішка. Так ось, у вправі віконця, або ще її називають бегемотик, ми робимо посмішку і відкриваємо рота на два пальця. Але ж, звичайно, дитина відкриває рота на два своїх пальця. Відкрили рот, нам спекотно. Закрили рот. І ось язик тут знаходиться біля нижніх зубів. І яка помилка буває? Буває, що діти відтягують цей язик назад. А це ж особливо важливо при постановці звуку С. Язик може відтягуватися і, ну, тому що дитина не, не може його тримати біля нижніх зубів. Ми тоді вправляємо її вправи на витягування язичка робимо. Але ж якщо ми просто робимо якісь там розвиваючі вправи, коли дитині там, наприклад, два з половиною, три рочки, просто щоб викликати в неї звуки, то це одне. А коли ми робимо вправи для постановки звуків, то особливо важливо звертати увагу на цей момент, щоб язик був біля нижніх зубів.
Як ставити потім від цієї вправи звук С, я розповідаю у своєму курсі «Звукопостановка від А до Р», який можна знайти за посиланням у шапці мого профілю. Ще одна помилка у цієї вправі – це можуть бути в'ялі такі губи. Ось так відкривають рота. І зубів ми не бачимо. Це помилка в цієї вправі. З віконцем розібралися, переходимо до вправи парканчик. І ось тут посмішка, зуби видно, і зуби не знаходяться у прикусі. Ось так, рот не закритий, не стиснутий, а вони злегка розімкнуті. І це от може бути помилка, коли стискають зуби. Бо коли ми розмовляємо, то що? Зуби у нас, вони ж ніколи не змикаються, а знаходяться так один над одним трішечки. Також слідкуємо, як і у вправі віконце, щоб губи не були в'ялими. Парканчик. Розібрали, віконце розібрали. Далі вправа лопаточка або млинець. Тут рот відкритий, губи знаходяться в посмішці, знову, да, посмішка, віконце. І необхідно покласти широкий передній край язика на нижню губу і утримувати його в такому положенні під рахунок там, від одного до п'яти або до десяти. Ось так. І які бувають помилки? Губи напружені. Не треба їх розтягувати в таку широку посмішку. Діти можуть підвертати нижню губу. Ось так. І це натягувати на нижні зуби. Далі вони можуть а прямо зовсім отак от далеко висовувати язика. Ні, язик не висовується далеко. Він повинен тільки накривати нижню губу. Далі бічні края язика, вони торкаються кутів рота. Ось так. І нібито повторюють контури губи. Буває так, що лопаточка не виходить у дітей, язик ворушиться, ми будемо спостерігати такі синкінезії язика. І це буває дуже такий складний момент. Необхідно, мабуть, це ж індивідуально все, робити логопедичний масаж, запис цього курсу теж можна знайти за посиланням в шапці мого профілю. Можна, правда, зробити і таку вправу, як покарати неслухняний язичок.
Ми говоримо зараз, да, про статичні, статичні вправи, але це динамічна вправа, я вже її так під знаком зірочка приєднаю до статичних. Ми робимо вправу посмішка, бегемотик, лопатка. І спокійно поклали нижню губу і такими не дуже напруженими губами плямкаємо. Пе, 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 пе. І ось яка тут буває помилка, що просто поплямкали і все, без паузи. А треба так поплескати язик і потім кілька разів буквально на одному видиху. І потім утримувати оцей широкий язик в спокійному такому положенні, яке буде вироблятися при відкритому роті від одного до п'яти. Тобто це буде саме та от лопатка. І стежимо вже тоді за всіми нюансами вправи лопатки. Ось так це виглядає. Пе, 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 пе. Також необхідно слідкувати, щоб під час виконання цієї вправи дитина не затримувала подих, повітря, що видихається. І контроль за цим струменем повітря можна зробити, коли ми піднесемо ватку до рота дитини. Якщо вправа виконується правильно, то ватка буде відхилятись. Наступна статична вправа – це голочка. Голочка починається з вправи посмішка. І тут вже гострий язичок, тонесенький, витягується із рота. Які тут можуть бути помилки? Дитина округляє губи. І вона нібито допомагає губами язику звузитися. Язик загибається вниз або вверх. Необхідно, щоб язик тримався прямо. Якщо дитина не може зробити цю вправу, ми розуміємо, що в неї є порушення м'язового тонусу, не працюють її поперекові м'язи. Можливо, тут необхіден теж буде масаж, але це вже знов-таки вирішується індивідуально. Що ж, ми з вами розібрали чотири вправи, осталася п'ята вправа – вітрила. У вправі вітрила найчастіша помилка – це коли язик стоїть не на альвеолах. Як ми її виробляємо? Посмішка, відкрили рота.
Підняли язика і притиснули його, його до альвеол, а не до початку верхніх зубів. Якщо дитина не розуміє, де це місце, то можна зробити додаткову вправу, язик рухається по рельсах. Сказати дитині, що упирай язичка до верхніх зубів, а потім відтягни його як по рельсах назад, до бугарків. А якщо ще трошки далі, бах, і ти провалився, да? Вже буде там піднебіння. Так ось, затримуйся на цих бугарках. І отак покатали язик вперед-назад, рухаючися від краю зубів до альвеол. І отримуємо саме там язичка. Розібрали з вами всі статичні вправи. Вправу віконце, вправу парканчик, вправу лопаточка, голочка, вітрила і поговорили даже про одну динамічну вправу «Покараємо неслухняний язичок», або ще називають її місимо, місим тісто, якщо вправу лопаточку ми назвали млинець. Я гадаю, що тут вже все зрозуміло. Поки що не бачу я да, ніяких питань. І переходимо з вами до динамічних вправ. Це буде вправи смачне варення, чашечка, гойдалка, конячка, індик і маятник. Саме по моїм таким спостереженням у цих вправах найчастіше робляться якісь помилки. Для звуку верхнього підйому дуже важлива вправа смачне варення. Вона виробляє підйом широкої передньої частини язика. Як вона робиться? Губи в посмішці, рот відкритий. І широким переднім краєм язика облизати верхню губу, роблячи рух язиком зверху вниз, а потім втягнути язик в рот і поставити їх на альвеоли. Які можуть бути помилки? Ну, язик звужується. При втягуванні його бічні края ковзають по корінних зубах. Це теж помилка. Кінчик язика не піднятий. А також дуже часто буває, що губи натягуються так на зуби. Або буває так, що нижня щелепа підсаджує язик Отак, догори. А вона має бути нерухомою. А ми спостерігаємо такі синкінезії. Необхідно, да, попрацювати з, мабуть, жувальними м'язами. Ну, знову ж таки, тут треба розібратися, що відбувається, чому не виходить це смачне варення. Також може бути, що м'язи підборіддя напружені. І діти так прямо висувають цю нижню щелепу вперед. Це все буде помилки, які необхідно буде усунути, можливо, і за допомогою масажу. Наступна вправа – чашечка. Чашечка робиться від вправ посмішка, віконце, лопатка. І потім згорнути вгору край язика у форму чашечка. Які помилки? Знову таки, нижня губа і щелепа може допомагати язику. Щелепа знову таки може висуватися так вперед. Або пропадає посмішка, в'яли дуже губи, і дитина нібито губами намагається згорнути края язика. Щоб зробити чашечку, можна попросити дитину утримувати крапельку водички, яку ви капнете її з пипеточки, сюди всередину. Або можна обережно по краєчку язика пройтися, поколоти зубочисткою і з лопаточки раз і трішечки піднімуться ці края. Або поставити в центр язичка якийсь зонд або ватну паличку. До речі, є дуже чудові зонди Наталії Піляєвої. Звертайтеся на сайт Логозон або приходьте на її майстер-класи, і в неї є зонди, які прямо виробляють цю чашечку. Наступна вправа – це гойдалка. Вправа гойдалка, вона є у трьох варіантах, щоб поступово розвивати вміння піднімати язика до альвеол. І ось кінцевий варіант цієї вправи такий. Губи будуть в посмішці, рот відкритий. І покласти широкий язик спочатку за нижні зуби з внутрішньої сторони, а потім підняти широкий язик за верхні зуби на альвеоли.
Які тут можуть бути помилки? Язик діти можуть звужувати. Далі, а, а так знову натягувати губи на зуби. Можуть не притискати язик до нижніх зубів, а десь он там бути. І можуть не ставити його на альвеоли. Що робити, ми розібрали з вами це, коли казали про вправу вітрила, та розібрали це, коли казали, розповідала я вам про вправу віконце. Наступна четверта динамічна вправа – це конячка. Тут губи в нас знову в посмішці, рот відкритий. Бачите, як необхідно добре відпрацьовувати статичні вправи. І широкий кінчик язика притиснути до горбиків цих альвеол за верхніми зубами та з клацанням його необхідно відірвати. І помилка зразу роблять на прискореному темпі і втрачається чіткість. Спершу необхідно виконувати цю вправу повільно, а потім вже темп поступово прискорювати. Також слідкувати, щоб нижня щелепа не рухалась, вона дуже часто плигає, губи не натягувалися на зуби, і кінчик язика не підвертався всередину. І також от звук необхідно, щоб був саме клацання, а не цмокання. Буває, що дитина гадає, що вона все добре робить, але вона не клацає, так прицмокує, тому що неправильно вона саме ставить цей язик. То ще не вистачає їй сили м'язів. Обов'язково відпрацьовуємо цю вправу так, щоб вона виконувалася методично правильно. Наступна вправа – це індик. Тут рот відкритий, губи в посмішці і виробляємо широким переднім краєм язика рухи по верхній губи вперед-назад, намагаючись не відривати язика від губи. Кінчик злегка в нас буде загнутий і він погладжує губу. Спочатку знов-таки робимо повільні рухи, потім прискорюємо темп і вже потім можна додавати голос били-били. Виглядає це наступним чином.
Які помилки? Звужує дитина язик. А язик повинен облізувати всю верхню губу. Далі, дуже так от висовують вперед. Бажано, щоб все ж таки намагався дитина не відривати язика від губи. Нижня щелепа теж може рухатися або отак от висовуватися уперед. Слідкуємо за правильним виконанням цієї вправи. І остання вправа, де е, інколи її називають годинник, але ж я вважаю, що все ж таки більш вона схожа на маятник. Необхідно показати дитині, що таке маятник, вже їх нема в наших домах. Виробляється вона так. Посмішка, рот трішечки тут відкритий, тут вже нам не треба цього віконця. Вузький язик по центру знаходиться. І ось він торкається кутів губ. І помилка буває така, що губи в'яли, немає посмішки. Далі, бачите, рухається і щелепа, або язик може ходити по нижній губі, не чітко торкатися кутів губ. Важлива вправа для розвитку скелетних м'язів язика, тож необхідно теж її виконувати методично, грамотно. І наприкінці підводимо, що ми з вами сьогодні дізналися. Ми розібрали найчастіші помилки у статичних та динамічних вправах. Динамічні вправи ми говорили про вправу смачне варення, чашечка, гойдалка, конячка, індик і е, маятник. А у статичних вправах ми з вами проговорили, як виконувати віконце, лопатку, парканчик, голочку і вітрила. На останнє я закінчу. Це методичні вказівки, як виробляти артикуляційні вправи взагалі. Я вважаю, що все ж таки необхідно робити ці вправи кожного дня. Да, необхідно, щоб був індивідуальний підхід до кожної дитини, але от саме кількість вправ і скільки разів їх виробляти, це індивідуально, але відпрацьовувати це бажано кожного дня. І обов'язково розповідати батькам, щоб дитина сиділа прямо, бо дуже важливо, як знаходиться її тулуб, як працюють м'язи шиї, щоб вона не була згорбленою, щоб ноги не були на столі і тому подібне. Спочатку ці вправи ви е, вже зробили на заняттях, ви вже бачите, що дитина точно їх буде виконувати правильно. Або чітко розповідаємо батькам, як вона повинна виконувати їх вдома. Бо аби які вправи робити, аби що робити, це ж, звичайно, не буде ніякої користі. Потім спочатку дитина дивиться на вас, на батьків, у дзеркало, а вже тільки потім вона може це робити без дзеркала, може робити з закритими глазами, може додаватися потім вже біоенергопластика, але це все йде поступово. Починаємо одну, три, дві, три вправи, додаємо потім п'ять. Починаємо з п'яти разів і нарощуємо там до десяти-п'ятнадцяти, це вже в залежності від віку дитини. І спочатку відпрацьовуємо вправи так, щоб дитина їх робила правильно, і тільки потім додаємо якусь нову вправу. І якщо якась вправа не виходить, то ми аналізуємо, що відбувається з м'язами дитини. Я це вже вам трішечки тут показала, як аналізувати. Але дуже детально я це розповідаю на двох своїх курсах. Це постановка звуків від А до Р і логопедичний масаж, посилання на який є в шапці мого профілю. На сьогодні все. До побачення!